Всім привіт! Починаємо нову гру Big Scale Racing. Так, я тут вже зробив нового гравця, будемо тестувати. Давайте будемо трошки зараз музички зробимо. Звучка трошки. Все, поїхали. Пробуємо. Так, давайте відразу чемпіонат. Пробуємо. Я тут вже перший раз протестував, думаю, як я перший раз буду тут їздити. Так, гоночку пробуємо. Все, погнали. Гра похожа на Revolt.
3 minutes left to race.
Напевно, в мене штраф. Не знаю, чого не нажимати газ.
Minutes left to race. 3 minutes.
Опа. Ану, ану. Ану, дорогу професіоналу. Тут же піпікати можна. Назад дивитися, камеру змінювати. Ну, давайте попробуємо зараз. Ну, тут легко, я пробував першу гоночку. Легко. Ну, такі міні-гоночки. Ну, попробуємо як. Як вам зайде, як мені сподобається. А, тут ще піт-стоп, якийсь бонус. А ну, давайте попробуємо. Зараз камеру зміню. Вот так. А, теж непогано так. Ну, це, звісно. Опа, вже доганяють.
2 minutes left to race. 2 minutes. 2 minutes left to race. 2 minutes.
Можна дивитися назад. Это ваш лучший круг. Ну, обалденно. Обалденно. <clears throat> Не, ну перший круг, перший цей гоночка, то вона легенька. Ну, але все одно доганяють. Тобто гравці. Я дуже-дуже давно цю гру грав. В дитинстві, в школі. Однокласники приходили до мене, ми прикольно гралися. Ми грали в доганялки один одного, ховалися.
We have a new fastest lap.
Ну, це було прикольно. Так, тут кругів 4. Дивимося. О, завернув я. Не туди, поворот не туди. Вот, дев'ятий номер. Тут можна номери вибирати. От я вибрав на машинці, видно, задивився.
1 minute left to race.
Дев'ятий номер вибрав.
1 minute. 1 minute left to race.
У мене то взагалі завжди 39, но
1 minute.
34, та кажу 39, я щось перепутав. 34-й в мене номер. Так, це круг 5, а скільки треба? Осталось времени 40. 39. А, то тут на время. Прикольно, прикольно. А ну давайте попробуємо бонус. Давайте попробуємо бонус. Ой, я їх вже по кругу доганяю, ну. Давайте попробуємо бонус. Получится у нас, не получится бонус. О! Ух ти!
Time's up now. The leader is in the final lap.
Время вийшло. <laughs> Не встиг я, ну. І таке буває. Так, зможемо ми догнати?
Finish number 1.
Я другий. Ну нічого. Попробували, <laughs> попробували бонус.
This race has finished.
Прикольно, ну прикольно. Я другий, ну нічого. Так. Поїхали далі. Ну тут, я так поняв, чемпіонати. А це тут що треба робити? <clears throat> Погнали. А, цю трасу я теж пам'ятаю, в дитинстві ми каталися. Опа. Ну, зато показали, як тут можна. Ні, ну тут легко, да. В принципі, тут легко. Я тут просто ще показую управлінням. Розібрався. Керуванням, точніше. А ну попробуємо тут. Уху! Так, все, я їду, я їду. Вже доганяють. 4 круга. Скільки я проїхав вже? 3, 5. А знову ж таки, тут все на час. І неважливо, скільки кругів. Тут можна намотати кругів і багато. Зрозуміло. Упс. Я задивився. А що це за? Оп.
Так, зараз будемо доганяти, буде веселіше. Чи дожену я їх? А це цікаво. Ні, напевно, я не дожену вже їх. Не дожену. Ну, тут було б в доганялки грати з кимось, от на двох. Прикольно було б тут джойстики би підключаються. Ну, я не пробував. Я так попробую цю гру. На проходження круг 8. Ну, я 5. Ні, ну я вже нікого не дожену. А можна начать заново? Ні, не можна. Ну, ладно. Так і буде. <clears throat> Все, я п'ятий. Я не попав в центрових. Поехали дальше. А що там? Погнали. А, все, опа, опа, опа. Оп. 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 Я так зрозумів, що з кожним разом все важче і важче. Ну, тут я би не сказав, би тут я просто. Щоб дуже важко, я би цього не сказав. Треба було на бонус зразу заїхати. Тут просто ну, управління дуже важке, скажімо так. Ну, ні, наоборот, я би сказав би легке управління, але якщо гаву зловити, то можна вилетіти. То можна вилетіти, да. А саме управління тут не важке, тут не важке управління. Можна кататися, можна. Ну, в принципі, якщо тако кататися, то скучнувато. Вже мені починає скучнувато, просто тако наматувати круги. Ну, попробуємо. Там не заїхав на бонус. Може, тут ще на виліт є. Бачимо.
Ця гра 2002 року. В принципі, як для 2000. Ну, все одно, мені здається, що якби не однокласники в той час не приходили до мене, ми разом не каталися, не гралися, то, ну, не було би так цікаво. А ми просто грали в доганялки. Хто кого затроне, хтось там сховався за конусом. Ну, це було цікавіше. В принципі, зараз таких ігор, щоб як доганялки, щось таке, онлайн, щось. Ну, є Forza Horizon, це вибивання, ну, але я не знаю. Це настільки. В принципі, можна буде ще Forza пограти. Ну, це в наступних, напевно, відео. Тут час, ну все, осталося чуть-чуть, я вже перший. Це время вийшло, але мені треба доїхати до фініша, тобто. Я ще можу проіграти, я так поняв, що я то перший, але якщо я щось накосячу, то. <coughs> Finish number one. Прикольно. О! Тут 235, а як можна було? Я тільки пробував 0,9 можна. Цікаво, щось я пропустив. Ну, поїхали далі. Отпустите газ, отпустите. А я не хочу. Поїхали. Ну, мені здається, тут однотипні трохи траси. Треба було б якісь прикольніше би. О, хтось вилетів, по-моєму. Так. Ви мені зараз не вилетіли. <clears throat> Ні, ну вони вже, в принципі, не доганяють. Тобто це легко. Тобто для дітей можна було б ігру взяти і пограти. Ну, це прикольно. Це прикольно. Просто покататися так, ну, але все одно скучно. Скучновато. Це, звісно, не Need for Speed, але <laughs> далеко не Need for Speed. Ну і Revolt, напевно, ні. В Revolt цікавіше там і старий Revolt. Може, ми попробуємо якось і старий Revolt. Як все піде добре, то і до Револьта доберемося.
Пробуем на бонус, пробуем на бонус. Поехали, поехали. Все, получилось. Главное не косячити. Один раз косячнути можна. Ну, я так зрозумів, що це дає адреналіну. Ну, але так, якщо просто так кататися, то ну, це дуже скучно. От час у нас час 12, і я навіть не знаю, що знову робити. Але косячнути тут можна. Хоча, якщо, мені здається, наловчитись, то і не накосячити. О, дивіться, який дуже отрив. Я рахую, що великий, дуже великий отрив від нього. Тобто, ну, трошки боти, искусственный інтелект тут не дуже развитий. Взагалі можна їздити так спокійно собі. Ще треба попробувати. Ну все, 4, 3, 2. Час вийшов, і ми зараз доїжджаємо до фініша і все. А ось і фініш. І знову перемога. Так, нова траса.
Race start in 3 seconds.
Люди тут прикольні.
3 minutes left to race.
<clears throat> Ну, мені здається, в Америці є такі гонки на радіоуправляємих машинках.
3 minutes. 3 minutes left to race. 3 minutes.
Мені здається, є такі гонки. А ну, о, тут вже веселіше, тут вже сильніше стає. А ну, попробуємо догнати. О, тут вже трошечки. А, ні. <laughs> Забирай свої слова назад. Ну, трошки складніше, але не дуже сильно. Хто там? Хто там пікає? То мені пікають? Мені пікають? Ви що, хлопці? Який піпік? О. Отак. Так взагалі. Мені якось так прикольніше. Опс, вже не дуже. Ай-яй-яй-яй-яй, виїхав. Так, все, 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 все. Все, все.
Ні-ні. Ого! Ох, як в дупцю мене.
2 minutes left to race. 2 minutes.
От так краще.
2 minutes left to race.
Там то я просто не бачу, куди їхати.
2 minutes.
Вот це, я розумію, вже гонки пішли. Це вже цікаво, це вже цікаво. Ну, я не знаю, чи є онлайн. Треба переглянути. Якщо онлайн такі були би для дітей, це було б дуже класно. Я не знаю, ну, флеш ігри колись були, але я не знаю, там, по-моєму, онлайна немає. Не було, точніше. Так як зараз в браузері онлайн можна пограти, але там треба всякі щось дополнительне розширення ставити в браузері.
We have a new fastest lap.
Щось таке. Та все одно треба притормажити. Ніяк не можу зайти в поворот, щоб не тормозити.
1 minute left to race.
У нас колись з моїм братом була фішка зайти в поворот <clears throat> без тормозів.
1 minute. 1 minute left to race. 1 minute. We have a new fastest lap.
Щоб не тормозити. Щоб скидати швидкість зразу в повороті. Ну, але це, мені здається, залежить від фізики в кожній ігрі, в кожній гонці. Ну, тобто, гри racing. В симуляторах то там взагалі фізика зовсім інакше, ніж в аркаді. А в нас вже залишається 19-17 секунд. Ну все, ми перші. Отрив у нас великий. А тут є щось бонус. А є тут бонус? Я не знаю, я щось не бачу бонус.
Time's up now.
Да-да-да, я поняв.
Leader is in the final lap.
Час вийшов, час вийшов. Час вийшов. А вот бонус. А, блін! Я щось не туди поїхав, чи що? Да, я не туди поїхав. Ото я капець наробив.
Finish number 1.
А де фініш? Я пропустив фініш. <laughs> Ну, я третій хоча.
This race has finished.
Ні, да, я третій. <laughs> Ну, нічого, ми побачили, попробували. <clears throat> Я перший в класі. Та ти що? Ну що, давайте попробуємо ще одну цю проїдемо. І поки буде достатньо серії.
Але де я загубився? Я загуб... Упс, а що там? Упс. Ото та, серйозні гонки тепер пішли. О, мені починає подобатись, ви знаєте? Якщо рівень збільшується, мені починає подобатись. І я скользнув, так цікаво, цікаво. Тобто тут виїжджати можна. Я не знаю, як це правильно називається на. О! Це складніше і складніше. Цікаво, це мені вже подобається. Якщо буде складніше, буде цікаво пройти далі. Ну, але я все одно в загальному рейтингу, то я перший. Так, у нас осталась хвилинка 22. О, тормознув сильно. Тут я сильно тормознув. Занадто. Оце як вона починає перевертатися машинка, ну це трошечки адреналіну дає, додає. Так що я не знаю. Ну і тут отрив не сильно вже великий, як було раніше, так. Ну, я думаю, що це якщо в реальному житті, то це, напевно, машинки пластикові, це не металеві. Новий рекорд, прикольно. Ну, тут вже дійсно прикольно стає. І важче. Я недооцінював цю гру. Ну, спочатку так показалося, що легень. Ну, зараз вона така не є, щоб так аж напряжно. Ну, прикольна така, як забавка, так. Час потратити, погратися, покататися. Ну, все одно щось не вистачає тут. А я перший. Круто, круто. Все на першій серії вистачить. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. До зустрічі.